Сьогодні вийшов в магазин, морозиво хотів купити. Маршрут у мене є один, не любить там ніхто ходити. Крокую, пильно озираюсь, назустріч хлопці в формі йдуть. Я вирішив від них сховатись, всі ж комісовані, не доженуть. Я так ніколи ще не помилявся, спортсмени всі не так біжать. Вони сказали, щоб не ухилявся, що в базі будуть пробивать. Я, звісно, з ними сперечався, не мають права, де наказ. Одне, чого я дочекався, це звинувачень і образ. А ззаду тихо і без шума, немов на крилах прилетів жовтенький бусик, чорна гума, дверцята чемно привідкрив. Ну от і все, запакували. Один кричить: «Вивозимо!», а інший усміхнувся і спитав: «Ну що, поїв морозиво?» Я їх просив, ніхто не чув. Відстрочка є, що я там був. Морозиво то для дітей, що їх у мене троє. Ми їдемо до магазину. Без грошей. Ось такі вони, герої.